Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна провести комп'ютерний експеримент з використанням мови програмування Python і створення математичної моделі. Отож, давайте попробуємо розв'язати одну з таких задач. Що для цього потрібно? Ну, наприклад, давайте зробимо так, що в нас є затонувший корабель, так, в якому ми знайшли скриню, і нам потрібно розрахувати за допомогою мови програмування, чи зможе ця скриня пролізти через ілюмінатор корабля, він має форму кола, щоб можна було її витягнути на поверхню. Що нас цікавить? Ну, по-перше, нас цікавить те, чи відповідно наша скриня хоча б одним боком, тобто ось тут, наприклад, чи, наприклад, ось тут, так, чи, наприклад, ось тут. Хоча б одним боком вона пройде в ілюмінатор нашого корабля. Тому нам необхідно задати певні значення, які ми будемо використовувати для нашої програми, і сформувати відповідно математичну модель розв'язання цієї задачі. Ну, по-перше, що ми будемо робити? Для нас важливим буде момент, який стосується радіуса ілюмінатора. Його можна позначити літерою R. Крім того, нам потрібно позначити сторони скрині. Вони в нас позначаються літерами А, Б і С. Так? Також нам необхідно дізнатися діаметри D один, D два, D три, тобто діаметр кожної сторони, тобто в даному випадку ось тут, ось тут, ось тут. І якщо ось у нас ці значення D три, D два, D один. І якщо хоча б одна сторона в нас буде проходити через цей елемент, в свою чергу, відповідно, ми зможемо цю скриню просунути через ілюмінатор. Як знайти ці діаметри? Ну, ці діаметри ми будемо визначати за формулою, яка дозволить нам визначити, чи зайде наш елемент в ілюмінатор. Діаметри ми будемо визначати за допомогою формули, яка буде в нас визначатися наступним чином. D один ми будемо визначати як корінь квадратний з а квадрат плюс B квадрат. Так, D два ми будемо визначати як корінь квадратний, так, з А в квадраті плюс С в квадраті. Ну і відповідно D три ми будемо визначати як корінь квадратний С в квадраті плюс B в квадраті. Так? Далі нам необхідно прописати блок-схему, на основі якої ми зможемо здійснити написання нашої програми. Ну, по-перше, що нам потрібно зробити в першу чергу, це ввести значення елементів А Б С. Далі нам потрібно обчислити значення D один, D два, D три за тими формулами, які ми ось тут прописали. Після того нам потрібно перевірити, чи в нас буде справджуватися умова, що хоча б одна з цих сторін буде в нас дорівнювати діаметру нашого ілюмінатора. Тому ми кажемо, що два ер два має бути більше D один, або два ер два має бути більше D два, або два ер два має бути, два ер має бути більше D три. Чому ер два? Тому що діаметр це в нас є два радіуса. Ну і якщо ця умова, хоча б одна з цих умов буде істинною, тоді ми видаємо повідомлення, що дістати скриню можна, якщо ні, не можна. Ну і йдемо до завершення програми. Ну, давайте попробуємо реалізувати цю програму на мові Python. Для цього створимо новий проект і почнемо з того, що ми будемо попросимо користувача ввести вхідні дані, які нам будуть потрібні для цього, для цієї програми. Тобто ми вводимо значення сторін А, Б, С, Д, так, і вводимо значення радіуса нашого ілюмінатора. Далі нам необхідно визначити елемент D один. Ну, оскільки ми з вами ще не вивчали бібліотеки Math, тому корінь квадратний в Python познача, можна позначити як степінь одна друга. Тобто, що ми тут робимо? В нас ось є ось цей корінь квадратний, його можна подати як, наприклад, елемент А в квадраті, Б в квадраті, що підноситься до степеня одна друга.
Так? Тобто один, що ділиться на два. Тому ми так з вами і зробимо. Запишемо ось ці елементи. Так, А помножимо на А. Ну, тут знову ж таки замість множення можна вказати другий степень, ну, але в загальному, в принципі, цей варіант нам підходить. І точно так само робимо з елементами D два і D три. Після того нам потрібно прописати розгалуження, яке в нас буде враховувати ті умови, які ми прописали вище. Тобто ми вказуємо, що якщо R два, два, що множиться на R, буде більше D один, або D два, або D три, відповідно, ми видаємо повідомлення про те, що цей елемент можна дістати. В іншому випадку, тобто прописуємо команду else і вказуємо, що цей елемент ми дістати що не можемо. Тепер нам потрібно запустити на виконання цю програму. Так, ну, збережемо її в будь-яке зручне для нас місце і далі, в принципі, можемо запускати її на виконання. Тобто попробуємо ввести значення наших елементів. Ну, для початку введемо значення А, нехай буде в нас воно нуль крапка вісім. Так, тільки перепрошую, тут має бути крапка, бо буде Python сваритися. Так, далі нуль крапка п'ять, це в нас буде друга сторона, третя так само нуль крапка п'ять, і радіус нашого цього буде нуль крапка чотири. Таким чином, у нас виводиться повідомлення, що скриню можна дістати. Тепер давайте попробуємо ввести дані, які нам не дозволять цю скриню дістати. Так, давайте один крапка нуль в нас буде перша сторона, друга нуль крапка п'ять, третя нуль крапка шість і радіус у нас буде нуль крапка двадцять п'ять. І що в нас виводиться повідомлення, що скриню дістати ми не можемо. Тобто завдяки е, аналітичним е, здібностям, так, завдяки відповідно побудові математичної моделі ми змогли вирішити е, ось цю таку задачу. На цьому все. Дякуємо за увагу.